Де Бог? Куди він дивиться? Чому таке коїться? Бог не хоче смерті людей, Він хоче зупинити війну. Але для цього кожному з нас потрібно докласти зусиль, щоб прийти в реальність і покаятися. Пророчі відео на каналах Місії Слова Боже можуть допомогти нам у цьому. У Біблії Бог звертається до нас через пророка Єзекіля. А ви кажете: неправа Господня дорога. Послухайте, дом Ізраїлів, чи ж дорога моя не права? Чи не ваші дороги неправи? Коли б справедливий відвернувся від своєї справедливості і чинив кривду, і за те помер, то він помре за кривду свою, яку він чинив. А коли б несправедливий відвернувся від своєї несправедливості, яку він чинив, і чинив би право та справедливість, він душу свою при житті збереже. І коли б він побачив і відвернувся від усіх своїх гріхів, які він чинив, то буде він жити, не помре. А Ізраїлів дім каже: неправа Господня дорога. Чи ж мої дороги неправи, дом Ізраїлів, чи ж то не ваші дороги неправи? Тому буду судити вас, дом Ізраїлів, кожного за допомогою його, говорить Господь. Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І нащо маєте помирати, Ізраїлів дом? Бо не бажаю я смерті помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та живіть. Амінь. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас Бог. Амінь.